Орнамент – це декоративна композиція, яка складається з елементів, що ритмічно поєднуються, чергуються. Рослинний орнамент складається з рослинних елементів, декоративно стилізованих квітів, листя, гілок. Орнамент – це універсальна мова мистецтва і дизайну, яка не старіє, не виходить з моди і радує око в усі часи. Підготуйте папір у клітинку або накресліть клітинки самі. Нам потрібно 8 клітинок. Починаємо з основної гілочки. Ми її помічаємо хвилястою лінією. Потім у кожному квадратику ми малюємо діагоналі. Трохи відступивши від основної гілочки, ми малюємо елементи, схожі на листочки. Цей орнамент буде складатися не з одних лише листочків, а й з квітів. Зараз ми перетворюємо у шаховому порядку деякі елементи на квітки тюльпана. А тепер ускладнимо листочки. Впишемо маленьку крапельку біля основи. Починаємо працювати з кольором. Пропоную вам таку стилізацію квітів та листочків в орнаменті. Додамо квітам та листю трохи об'єму за рахунок виділення світла і тіні. Цей орнамент складається з квітки тюльпана і з листочка, з двох простих елементів, і кожен з цих елементів називається рапортом. Рапорт – це частина орнамента, що повторюється багаторазово. Змінюю колір фломастера і розмальовую квіти та листочки.
А ось іще варіанти рослинного орнаменту. Придумайте та намалюйте власний орнамент. Творчого натхнення!